Де пані Калина? Де пані Калина? Ку-ку. Де пані Калина? Де пані Калина? Ку-ку. Нема. Є. Нема. Є. Нема. Є. Привіт, привіт. Вітаю вас, чудові діти. Це пані Калина. Помахай мені ручкою. Помахай ось так. Привіт.
Бо-бо-бо-бо. Агу, агу. Агу, агу, гу, агуг.
Іншою ручкою.
Агу, гу, гу, агу, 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 ау, бо, агу, га.
Молодець. А тепер двома ручками помахай мені. Привіт, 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 привіт. Привіт, вітаю вас! А це хто в мене? Ку-ку. Привіт! Це зайчик. Він теж тобі махає лапкою. Привіт! Помахай зайчику ручкою. Привіт! І зайчик тобі махає лапкою. Привіт! А це хто? А це ведмедик. Він теж тобі махає лапкою, каже: привіт! Помахай ведмедику лапкою. Привіт! Привіт, ведмедику! Привіт! Алло, алло, ти справи? Все добре? Чудово! Привіт, привіт! Як у тебе справи? Привіт, привіт! Як у тебе справи? У тебе все добре? Так? І в мене все добре. І нехай у всіх все теж буде добре.
Хто це? Це качечка. Качечка. Качечка летіла, хвостиком вертіла, а за нею деркач казав: качечко, не плач. Анумо, зроби так зі мною. Ага. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, а більшому більший. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, а більшому більший.
Бо-бо-бо-бо. Агу, агу. Агу, агу, гу, агуг. Агу гу гу агу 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 ау бо вагу гау гао уга гу бо бо бо.